Привіт! У нас є десять хвилин для невеличкого заняття по розтяжці, по стрейчингу. Став ноги на ширину плечей і на носочках піднімайся догори і опускайся вниз. Вдих і видих. На носочках потягнулись і опустились. І ще разочок. Вдих і видих. Правою рукою тягнемось в сторону, витягуємо бокову поверхню тіла і опустились вниз. І лівою рукою потягнулись, витягуємо бокову поверхню тіла і опустились вниз. І ще. Потягнулись. Тепер ми підзгинаємо праву ногу в коліні і витягуємо ще більше бокову поверхню. Випрямили ногу, ставимо руку на місце. І лівою рукою. Потягнулись, підзігнули праву ліву ногу, випрямляємо і опускаємо. Плечами по колу з'єднуємо ззаду лопатки і робимо, малюємо, начебто на протилежних стіночках малюємо кола плечима. Великі кола. Ще два малюємо. І в іншу сторону. Чотири, три, два. І останній раз. Руки витягнули в сторони. Зробили кулачки і значок ВО. Ноги можна поставити трошки ширше, ніж плечі. Тянемося великими пальцями догори і прокручуємо руку в плечі максимально. Великі пальці назад і прокручуємо назад через низ. Робимо вдих, прокрутили, видих. Вдих і видих. І ще вдих, видих. Хорошо прокручуємо руки. І останній раз вдих і опускаємо видих. Опустіть руки, розслабте. І знову руки в сторони, розкрили пальці. І тепер мізинчики ми направляємо догори. Витягуємо, уявіть, що вас хтось за пальчики тягне в сторони, а мізинчиками пружинящими такими рухами тянемося догори. десять, дев'ять, вісім, сім, чотири, три, два. Опустили руки, розслабили. І тепер за спиною намагаємось з'єднати руки в замок. Якщо руки не достають, не страшно, зупиняйтесь там, де вам доступно. Якщо достають, доторкнулись пальцями і міняємо сторону. І міняємо знову сторону. І ще раз міняємо сторону. Ще раз поміняли сторону. Залишаємось в цьому положенні. І зверху рукою надавили і додаємо ще нахил в сторону. Витягуємося. Випрямились, поміняли руку, зверху надавили і нахил в сторону.
І ще разочок. Поміняли руку. Постарайтесь руку покласти між лопатками, зверху надавили і опускаємось в нахил. І ще разочок ми поміняли сторону, зверху на руку надавили, рука між лопатками і опускаємось в нахил в сторону. Намагайтесь нахилятись в одної плоскості, уявляючи, що, що у вас спереду стіночка стоїть і ззаду стіночка. Випрямились. Ноги зараз у нас стоять на ширині плечей. І ми робимо коло, руки ставте як вам зручно, робимо коло тазом. Півкола вдих робимо, півкола видих. Зупинились і через другу сторону. Півкола вдих, півкола видих. Намагайтесь при цьому не рухати плечами. Зафіксуйте плечі і рухайте тільки тазом. Зупинились, тепер ставте ноги ширше. І продовжуємо такі рухи тазом. Уже трошки зменшиться амплітуда, трошки зменшиться відчуття. І через другу сторону. Зупиняємось. Перевірте, що ваші стопи стоять паралельно, ваші стопи стоять широко. Поставте їх на ширину ваших рук. Тобто ми руки ставимо в сторони, згинаємо пальці, і там, де наші пальці, там стоїть край стопи. Опустіть знову руки на таз, зробіть вдих і нахиліться вперед. Потягніться макушкою вперед, а таз залишайте посерединки між п'ятками. Не тягніться тазом назад. Опустіть свою праву руку на підлогу під підборіддям, а ліву руку підніміть догори і подні... розверніть підборіддя на своє ліве плече. Правою рукою відштовхуйтесь від підлоги, а лівий краєшок таза залишайте паралельним підлозі, не піднімайте його. І поміняйте руки. Ліву руку на підлогу, праву руку піднімаємо. Пальці правої руки тягнуться в потолок, підборіддя розвернули на своє праве плече. Правий край таза опускайте, не задирайте його догори. І ще разочок міняємо положення. Права рука на підлогу, ліва догори. Підборіддя зараз на ліве плече. І ще один раз. Макушкою тягнемося вперед, підборіддя на праве плече. Ліва рука відштовхується від підлоги. Правий край таза опускайте вниз. Опускаємо дві руки. І зараз ми працюємо тільки правою рукою. Відкриваємо руку, робимо вдих, опускаємо руку, видих. Відкриваємо руку, вдих, опускаємо видих. І ще два рази. Вдих, І останній раз. Вдих, видих. Тепер права рука упор на підлогу під підборіддям. І піднімаємо, працюємо лівою рукою. Вдих і видих. Макушкою продовжуйте тягнутися вперед. Вдих і видих. І ще два рази зробимо. І ще один. Останній раз зробили. Тепер правою рукою захватіть свою ліву стопу і двома руками обніміть себе за ліву ногу. Потягніться макушкою до лівої стопи, розправляйте живіт вздовж стегна і поміняйте до другої ноги. Обнімаємо свою праву ногу, тянемося макушкою до стопи, розправляйте плечі. Знову поставте руки по центру під підборіддям і, не поспішаючи, поступово піднімаємося.
Щоб не паморочилась голова, ми піднімаємо руки догори і зажимаємо пальці, кулачки. Плечі опускаємо вниз. Опускаємо руки, ноги на ширину плечей ставимо. Поставте руки на сідниці, пальці направте вниз. Напружте сідниці, зробіть вдих. І напружені сідниці ми робимо прогин на затримці дихання. В кінцевій точці ми зробимо видих. Сідниці продовжуйте тримати напруженими, сильними і поглиблюйте прогин по можливості. Шия продовження спини. І вдих. Потихеньку випрямляємося. Поставте ноги на ширину килимка, широко, упор на стегна. Прогнути спину, живіт направляйте до стегон. Вдих. І кругла спина, макушка в пол, видих. Ми робимо кошку. Вдих і видих. І ще вдих, прогнулись, живіт до стегон. Видих, кругла спина, живіт виштовхує спину. І ще один раз вдих і видих. Ось такий маленький комплекс ми з вами зробили, він зайняв у нас небагато часу. Якщо вам сподобався такий формат тренувань, і якщо вам сподобалось займатися зі мною, я запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Там ви щотижня будете отримувати три тренування: йога, силове тренування і кардіотренування. Кардіо розвиває у нас витривалість, працює серцево-судинною системою, допомагає схуднути. Силові тренування розвивають наші м'язи, що теж сприяє схудненню і з'являється гарний красивий рельєф на тілі.
І йога буде заспокоювати ваше ментальне здоров'я, працювати з гнучкістю, мобільністю суглобів. І ось така комплексна робота, вона принесе найкращий для вас результат. Абонемент на два тижні коштує від трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо ви хочете, ви можете обрати або тільки йогу, або тільки фітнес. Тоді вартість буде нижчою. Щоб дізнатися всі подробиці, пишіть мені, будь ласка, або в Інстаграм, або тут в коментарях, або в Телеграм. І я впевнена, що ми з вами ще побачимось на тренуванні. Бажаю здоров'я!